Кайфушечки від приготування пиріжечків домашніх. Ось такі в мене сьогодні вийшли пухнастики з сиром, яйцем та зеленню. Кріп у мене тут. Дуже смачні, ароматні. Я рідко смажу, але донечка полюбляє смажені, і вже коло неї вже і я їм. Так, потім зробила ось такий хліб у вигляді ось такого, бачите, таким форматом. Дуже зручно потім перерізати на половинку вздовж і змащувати вершковим маслом, джемом, як ви бажаєте, тому що такий смак хліба, що можна і до чаю, до кави, до борщу, до сала, як ви бажаєте. І ось тільки що достала, ще геть гарячий, це ось такий без кунжуту, просто хлібчик зробила, буде теж їсти будемо. Зручно, не потрібно потім нарізати, не потрібно собі морочити голову, взяв і вперед їси. Ось таке. Люблю дуже випічку. Домашнє, зроблено з любов'ю, смачного, і будемо їсти.